Як вам пояснити, чого не можна написати причину, ви ж все одно бачите цю причину, або спитати напряму сервісного центру причину поломки. Ну, блін, ну нахера мені, блін, ну, типа, нахера мені е, потім забрати і дізнаватися тільки ж потім. Я хочу зараз знати, що з ним склалося, щоб я на майбутнє знав. Окей, типа, я соберу, да, я перечитаю, але, блін, ну, це фігня. Це, типа, це повна фігня, тому що, ну, це ерунда повніша. І, типу, ну, мені не подобається. Ну, типу, щоб ви розуміли, е, інформації е, до того моменту, поки я не почав писати, не було. Е, появилася інформація вже з того моменту, коли я вже почав писати. Тому що я мовчав, я спеціально не писав, місяць не писав. Тому що мені сказали, що, типа, я спочатку написав через там два тижні. Мені сказали, що місяць там буде, два тижні буде діагностика, і ще місяць, типа, на деталь. Е, Місяць, більше місяця я ждав, інформації не поступило, і коли я вже написав, мені вже тоді почали вже давати інформацію. Ось. Тому, в принципі, отак. Тому